Так, всім доброго дня. Хочу розказати, який я зробив компресор з холодильника. З двигуна холодильника. Ось чорний у нас двигун. Такий. Розширювальний бачок у нас вогнегасник вуглекислотний. Колеса від самоката дитячого. Ну, тут манометр. Ззаді у нас стоїть реле тиску, щоб виключався він. Фільтр на вході. Ну, така то конструкція. Зараз я покажу, як він у нас працює. Так. Запихаємо в розетку. Оп, запустився. Дивимося на манометр. Качає. Ну, розширювач міг бути трохи більший. Ну нічого, який був, такий був. Я тут настроїв на 3 атмосфери, він буде виключатися. І працює тихенько. І все нормально. Два, двоєчка. Зараз ще трошки буде троєчка. Бах, все, виключився. Так, от вхід у нас тут є тоненька трубочка. На хомутик, на шланг. Тут я зробив такий перехід. Тут фільтрик такий автомобільний простий. Ну, качає нормально. Не знаю, не пробував, скільки може накачати, але я на 3 більше не хочу. Все. Кому подобається, можете такі робити.